Сьогодні хотів розібрати таке поняття, як аналітичне мислення. Розібрати його по-своєму, та як я вмію, люблю, практикую. От власним методом. Так що поїхали. Я завжди дуже часто люблю розбирати слова прямо по словах. І якщо так розібрати, то що таке аналітика і що таке мислення? Аналітика – це досить цікава штука, яка спрямована для того, щоб зробити якісну оцінку чогось, щоб потім зробити з цього висновок і робити якісь прогнозування. Так? Зробити висновок, щоб на основі цього робити якісні прогнози чи плани там на майбутнє, щось зробити, створювати, просувати і так далі. Це про аналітику. Аналітика взагалі такий мій один з улюблених інструментів, бо тому що ця тема мене дуже цікавить. І в мене навіть є сертифікат від Google Analytics 4.0. От як вийшла ця нова версія Google Analytics, я зразу пройшов офіційне навчання від Google англійською мовою, здав всі ті тести, тестування, і в мене є сертифікат Google Analytics. Так що це дуже крутий інструмент аналізу. Так що з аналітикою ми розібралися, тепер йдемо до мислення. Мислення – це взагалі окремий, для мене це окремий проактивний процес. У мене от є відео, яке я знімав на YouTube про мислення, ви можете передивитися, де я розказав різницю між думати і мислити. Конкретно показав, що на своїх прикладах, що таке думати, а що таке мислення як окремий проактивний процес і інструмент. І якщо поєднати цих два інструмента, аналітика і мислення, їх змішати для того, щоб взяти з них максимальну користь, що я придумав? От, оскільки це мій улюблений інструмент, от такий один з самих улюблених способів щось зробити, аналізувати, так, я для себе багато зробив різних аналітик. Раніше це було там аналітики сайтів, аналітики різних діаграм, статистики, от, аналітику, щоб зробити якийсь висновок, щоб зробити якісний прогноз. Ну, взагалі, багато на цьому натоптався. Але за цих півроку я придумав отакий для себе, відкрив новий жанр. І зрозумів, відкрив для себе такий новий спосіб аналітики. Якщо взяти з нього максимальну користь, я би це розказав би отак, що Я відкрив дуже крутий спосіб зробити аналітику себе. От найбільш з виграшних способів, найбільш вигідних, цікавих і результативних способів аналітики <clears throat> це є от сісти і одного дня зробити якісну аналітику самого себе. Це дає дуже багато користі, дуже багато плюсів і суперкруті результати. У мене є от власний спосіб, як робити от аналітику своєї особистості. У мене є такий рілс в інстаграмі, де я розказав по трьох кроках: ідентифікація, ідентичність, індивідуальність. От в мене є такий власний спосіб зробити якісну ідентифікацію себе, якісну і таку ідентифікацію особистості. Зараз коротко розкажу, як це робити. Так що поїхали. Вам треба просто взяти і проаналізувати 3-5 своїх останніх покупок. От так просто сідаєте або не сідаєте, йдете десь собі там вечірком, пройтися і просто от така собі тема на подумати. Вам треба проаналізувати 3-5 крайніх своїх покупок. Але от таким способом, як я зараз розкажу. Берете якусь крайню свою покупку і аналізуєте от під таким кутом, під таким способом. Ситуація, от мій власний приклад, так, як я це робив, як я це зробив і відкрив цю методологію, цей жанр. Я взяв, наприклад, крайні покупки, це там була кофта Stone Island, тактичні речі. І <clears throat> думав, що там далі ще було таке з крайніх, кубинська сигара. От так сів і <clears throat> говорив зі своїм другом, розказував йому, як це робиться, і просто такого в розмові, в прямому ефірі йому розказав на своєму прикладі, як я це організовую, як я це роблю. І вам треба взяти три, наприклад, крайніх покупки, перед собою їх поскладати, ну там візуально, не обов'язково на практиці, і зрозуміти, що їх об'єднує. Треба зробити такий спосіб апроксимації, він називається, так? Цих три покупки: Stone Island, тактичні речі і кубинська сигара. Що їх об'єднує, так? І аналізувати це під таким способом. Просто треба зрозуміти, наскільки це цікава і широка, глибока тема, і під яким кутом на неї можна подивитися. Розказую. Коли ми купляємо одяг, ми купляємо не одяг, ми купляємо перше стан. Ми купляємо стан, в який ми входимо, коли ми Одягаємо і носимо цей одяг. Ми купляємо емоцію, яку ми відчуваємо, коли ми в цьому одязі. Тобто за якоюсь покупкою щось стоїть. Так? І конкретно ось така глибока тема, хотів би розказати, наскільки глибоко і цікаво під таким психологічним кутом можна подивитися на отакі, ніби здавалося, прості речі. Йдемо далі. Тактичні речі. Я давно ношу тактичні речі, так, просто в побуті. От з початку війни я відкрив для себе такий жанр. Я взнав, що коли був коронавірус, він зародився такий жанр, що люди, які ходять в таких тактичних речах в реальному цивільному житті. Цей жанр, можна сказати, зародився, коли був коронавірус, коли люди, які тусувалися в горах, на природі і так далі, почали ходити в тих таких тактичних речах в цивільному житті. Я є яскравий представник цього нового жанру, цього стилю, бо тому що з початку війни, рівно з 24 лютого, я почав ходити в таких речах. І я зробив таке відкриття от буквально за оцих півроку. Конкретно привів цю ідентифікацію. Я просто дуже великий акцент ставлю на одяг. Одяг для мене це досить важливий компонент, якому я ставлю дуже важливий, сильний акцент. Тому я серйозно так ціленаправленно це аналізую. Тактичні речі для мене це про проактивність. З 24 лютого я просто ніби проснувся і зрозумів, я зустрівся з таким станом такої супер проактивності. От, типу, постійно до всього готовий. І тактичні речі для мене це про готовність. Це про постійну проактивну готовність. Я от просто день в день от в такому стані готовності. І от ці речі для мене приблизно про от такий акцент, про такий аспект, так, про постійну готовність. І як поєднати ці дві речі – Stone Island і тактичні речі. От, наприклад, я там в кофті Spider ходжу навіть весною просто собі. Так? Це ніби як термокофта, але ну, вона дихаюча і там 1/4 зіп, та як Ubex. І тактичні штани там з механічного ріпстопу. Це про таку проактивність і про постійну готовність. І якщо поєднати Stone Island і отакий тактичний стиль. Stone Island для мене це взагалі окремі речі, окремий стиль. Для мене в основному це про характер. Це про околофутбольний двіж, про хуліганський двіж. Так, я давно відкрив в себе такий інтерес до цієї штуки. Так? І чітко дав цьому характеристику, для мене це про характер. Stone Island для мене це окремий характер.
Коли ти ніби вдягаєш цей одяг, ти йдеш в певний характер, певний стан і не йдеш на компроміс. От для мене це трошки більше, ніж просто одяг, і трошки більше, ніж просто бренд. І поєднати Stone Island і тактичні речі постійно про готовність – це характер і проактивний настрой. Це, виходить, поєднати цих два компоненти – це характер, в якому ти в проактивному настрої постійно і стабільно. Коли ти вдіваєш ці речі, ти от в такому настрої. Я за те, щоб робити таку якісну аналітику себе і витягувати ось таких підсвідомих своїх ідей, такі явні характеристики, які названі, обґрунтовані, проведені аналітикою, перевірені, і які ти чітко знаєш, що це про тебе і що це є то. Це дає от такі якісні, дуже круті відкриття і знання про себе. Знання про себе, знати про себе отакі штуки, що тобою керує, і напряму спеціально, ціленаправленно, проактивно їх використовувати, застосовувати. Це є якісний результат отакої роботи над собою, з моєї оцінки. Я за те, щоб робити якісну таку аналітику себе, знаходити відкриття про себе, які ти можеш опиратися і ціленаправленно застосовувати кругом себе, щоб створювати нові тенденції, результати, робити життя в себе і інших спокійнішим, гарнішим, результативнішим і цікавішим. Так? І да, йдемо далі. Так що нами керує то, про що ми не в курсі. Нами керує то, про що ми деколи і не догадуємося. Це дуже важко витягнути з підсвідомості, але воно є. Я дуже багато разів переконався в цьому на практиці, на інших людях, на своїх клієнтах і на собі мало не кожен день за крайніх півроку. Я зрозумів, що знати це, от конкретно перевірити, що це є то, дає дуже багато плюсів, коли ти чітко про себе це знаєш, що тобою керує. Це раз і два. Це потім цю спеціально ціленаправленно йти в це, шукати це, проявляти чи організовувати. Бо тому що це є внутрішній інтерес. Так? Внутрішній інтерес – це те саме, що цінності, так? Цінність людей, яка людину керує і підштовхує. Просто часто, дійсно, люди цього не усвідомлюють. Тому я за те, щоб з несвідомого це все перевести в свідоме і спеціально ціленаправленно ним керувати і розвивати. <clears throat> І скажу вам, що з вами буде після того, як ви з цим розберетеся. Так от, після цього, як ви з цим розберетесь, перевірите, чи це дійсно так, чи це дійсно про вас, і чітко отримаєте такі підтвердження, ви просто буквально автоматично станете людиною, яка Ходить прямо. Просто ходить прямо, ні на що не хиляє в голову, ні на що <clears throat> не звертає увагу лишній раз і так далі. Це просто як мінімум. І це є знання, знання про себе. Я ж на початку сказав, що такі знання про себе — це є супер цікава і супер виграшна стратегія. Що я мав на увазі? От конкретний приклад, як я зробив це відкриття, от, буквально за крайній місяць. На мене підписався один чувак, ну, дуже відомий чувак, який проводить тренінги навчання для дітей і для жінок. Він проводить навчання з самооборони. Він їздить по різних містах, наприклад, в якесь місто заїжджає, навіть не дуже велике, і в якому є там, наприклад, якийсь спортивний зал, якась секція боксу чи щось типу того. Чи просто якийсь зал, наприклад, великий, так, якийсь спортзал. І там організовує на певну годину отаку секцію самооборони для дітей і жінок. І він показує просто, як собі давати раду, якщо хтось там десь вночі за поворотом чи просто в будь-якій ситуації на тебе накинувся і так далі. Просто всі принципи, прийоми самооборони. Я за ним слідкував, і потім він на мене підписався. Я зробив таке цікаве відкриття. Подивившись, як він це робить, як він вчить, я зрозумів дуже чітко для себе, що жінки, які пройшли ось таке навчання, які зрозуміли, як це робиться, вони вечорами, чи днями, чи в будь-яких незнайомих місцях ходять суттєво вільніше. Тому що вони мають знання самооборони. Вони знають, що вони собі раду дадуть, або принаймні будуть намагатися це зробити. І це дає впевненість. Так? Ти ходиш, коли ти маєш такі знання самооборони, ти ходиш значно вільніше і впевненіше. Так? Так от, люди, які мають отакі знання про себе, розуміють, що ними рухає, от вони ходять і проявляються суттєво вільніше, цікавіше, простіше і скоріше. От що дає отакі якісні знання про себе. <clears throat> Це дає, коли ти знаєш, що тобою керує, ти знаєш, як тобі легше проявлятися, тобі легше щось транслювати. От для мене, наприклад, якусь цінність розказати, це є дуже просто. Бо, наприклад, я написав пост «Не важливо, хто ти, важливо, про що ти». І там я конкретно перечислив ці всі пункти, це є якраз то, що мною керує, це мої цінності. І я їх розкопав. І я їх дуже багато разів протранслював. І коли ти знаєш, що тобою керує, ти легко на це опираєшся і це транслюєш. У тебе не виникає проблем, як вести блог, проявлятись, чи там проблеми контент-плану. Бо тому що ти відкриваєш, дивишся, Перехід від скучної теорії до веселої практики, від теорії до експериментів і демонстрацій, і поїхали. Виставляєш скрін, як ти це робиш на практиці. Не затягуєш процеси, а запускаєш їх, не відходячи від каси. От і все, дуже просто. Це, наприклад, цінність проактив і конкретний результативний підхід. Так? Для мене основний результат будь-якого навчання, будь-якої взаємодії – це новий результат, нові дії. І от новизна, новий результат – це для мене от моя цінність, то, за чим я полюю, над чим я стараюсь і ще іншим розказую, як це робити, вчу, і буквально часом мало не примушую це робити на практиці, бо тому що треба запускати такі тенденції, бо від цього дійсно дуже багато користі, бо тому що це як от цитату старого пророка згадуємо. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя, так? От, якщо вирвати цю цитату з контексту, з того вірша, <clears throat> то треба познайомитися з тим, що якби ви вчились так, як треба, робили якісну аналітику себе, то і мудрість би була своя, були би свої позиції, точки зору, точні відкриття про себе, знання своїх цінностей, то, чим вами керують. Якби ви вчилися так, як треба, то би мали свою мудрість, свою точку зору, позиції, свої цінності конкретні, які вам найбільш цікаві, які є ваші, яких ви зацікавлені. Якби вчились так, як треба, то би мудрість би була своя і мала би свої власні інтереси, то на що опиратися, транслювати. І опиратися – це значить брати і застосовувати в себе в процесі по дорозі, робити нові відкриття, показувати іншим свій якісний приклад, ще інших заохочувати так само робити. І робити схожі штуки, як я ось зараз роблю на цьому Ютубі. От стати, показати старого вусатого пророка і сказати, що як робити от такі схожі штуки, аналогії проводити, так? Якби вчилися так треба, мудрість би була своя. От читаю цю цитату, і от собі в голові просто роблю от такі відкриття, що от своя мудрість – це якісна аналітика себе. Своя мудрість – це є якісні знання про самого себе. Знати про себе от такі цікаві штуки. Просто це дійсно нелегко нам керує, те, що ми не усвідомлюємо. І от знайти і відкопати оце, свою мудрість, свої цінності конкретно, це найбільш виграшних стратегій, найбільш крутих відкриттів. І от прям своя мудрість, яка дає супервиграшний результат, супервиграшну стратегію і дуже багато плюсів, бо тому що ви робите відкриття, на які ви опираєтесь в процесі по дорозі, на яких ви берете приклад, з них берете силу.
І, звісно, отримуєте новий результат. Для цього треба робити отаку якісну аналітику себе, якісну ідентифікацію себе. Оцей спосіб я вам розказав. Листочок, ручка, сідаєте і або берете телефон і гортаєте історію, там крайні 3-5 покупок, і думайте під таким кутом, що я купляв, коли купляв оцю річ. І аналізуйте так, як я вам розказав про одяг, знаєте, що ви купляєте щось, і про будь-які речі ви також щось купляєте. Бо, наприклад, <clears throat> дівчата, якщо купляють косметику, вони ж купляють, наприклад, гарний вигляд, так? Чи, наприклад, там здорову шкіру. Що таке гарний вигляд? Це от певна емоція, вони купляють певну емоцію, певний стан. Так, для них це важливо. І от так що робіть аналітику під схожим кутом, конкретно аналізуйте, знайте, що такий жанр є і що так потрібно робити. Аналізувати конкретно, що ми купляємо, коли купляємо оце. І після того, як ви так, ну, буквально разок зробите, ви зробите схожі відкриття, і це може дуже сильно там, ну, може дуже сильно бустити вас і заохотити більш частіше проявлятися, частіше робити в тому, чим ви зацікавлені, і ще й може іншим розказувати, як це робити. Я за таку якісну аналітику себе, за таку ідентифікацію. Це є частина, велика частина моєї методології. Я над нею працюю, її удосконалюю, оптимізую і часто транслюю. І от зібравши от весь цей клубок, весь цей бокс, цю коробку, я от просто дійсно крайніх півроку це все аналізував, і завдяки от старому вусатому пророку мені прийшла конкретна от така ідейка, як це протранслювати, що знання про себе — це є своя мудрість, і це найбільш виграшна стратегія. І от конкретно якось так змішав різні приклади, які я знав, які я вчився за крайні от 6 років. Конкретно зрозумів, що от просто як я все змішав. Теж привів таку апроксимацію для себе і зробив отаку свою методологію. Я знав, що таке апроксимація окремо вже давно, і що на питання, які наші цінності, от треба зрозуміти, на що ми тратимо свої гроші і час, то є наші цінності. І я так собі все і змішав, на що ми тратимо гроші. Бо це якісь покупки. Наші покупки – це дійсно то, що нас цікавить, нас інтересує, цікавить, і це є наші цінності. Наші покупки часу – це є наші цінності. От і все, все просто. І я придумав, як це все поєднувати. Апроксимація – це досить крутий інструмент, це як Винайдення одних закономірностей інших і їх змішати, поєднати і зробити спільну, найбільш близьку ідею до них. Так? Порівняти. Так я порівняв одяг, там Stone Island і тактичні речі, що між ними схожого. А, я ще там кубинську сигару пропустив, щоб домішати цих три речі, але це не суть. Так що це відео було про таку якісну аналітику себе під отаким конкретним прикладом.